Звісно, тільки з цією вірою і живемо насправді.
Віру?
Чому така?
Ну та не знаю, щось підказує інтуїція.
Ми з Херсону, ми не то, що віримо, ми це чекаємо кожну хвилинку. У нас, якщо, ну, херсонці Позитивним, надіємося, що, не знаю, не то, що там я там сильно вірю там, в допомогу Америки, ну, може, це зі зміною, що нового президента вибрали американці, може, допоможуть нам якось цього демона подолати.
Позитивний настрій.
Ну, дуже би хотілося цього. Не можу сказати, що би вірю, але дуже на це надіюся.
На мене впливає дуже багато <laughs> зовнішніх факторів. Я думаю, що війна закінчиться.
Так. Чому так думаєте?
Хочу вірити в краще.
Не можу сказати. Надіюсь, що так. Все-таки віра має бути, і віра є, що, можливо, закінчиться. Але ми не можемо знати, що буде і що буде. Головне вірити.
Ні.
Чому? Що
Бо треба бути оптимістом, а не песимістом.
Ну то тоді треба вірити, що закінчиться?
Ні, не закінчиться.
Чи вірю? Та я всі 3 роки вірю.
Маєте надію?
Ну, звісно, маю. Я переселенка, звісно.
Думаю, що ні.
А чому такий песимістичний настрій?
Боялася воєнкомат.
Вірю.
Чому? Добре, дякую.